Привіт. Давайте я вам розповім декілька цікавих фактів про вагосів. В Ghost R P вагоси – це одна з вуличних банд, яка представлена в грі. Вони походять з Лос-Сантоса і мають мексиканське коріння. Ось основні аспекти їхньої історії. Походження. Вагоси були створені в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках у Лос-Сантосі як частина великої хвилі імміграції з Мексики. Вони почали як захисна організація для мексиканців, але з часом перетворилися на кримінальну банду. Діяльність. Вагоси займаються наркотрафіком, вимаганням та іншими злочинами. Їхнє основне джерело доходу – це продаж наркотиків, зокрема метамфетаміну. Конфлікти. Вагоси часто вступають у конфлікти з іншими бандами, зокрема з бандою Гроув-стріт, яка представляє інтереси афроамериканської громади. Культура. Вагоси мають свою унікальну культуру, включаючи стилі одягу, музику та символіку. Їхні члени часто носять кольори, пов'язані з мексиканською культурою. Загалом, Вагос додає глибини до ігрового світу Ghost Role Play і є важливою частиною його наративу. Ну що ж, друзі, на цій нотці ми завершимо. Прошу ввести мій промокод при досягненні третього рівня та мій нік в рефералі. Goodbye, amigos!